При здоровому глузді, але зі струсом мозку він зізнається, прапор у секторі фанів львівських Карпат хотів зірвати за власним бажанням.
Они, львовяне, драки не начинали.
Далі у нього була розмова виключно із так званими вболівальниками «Динамо». Як часто буває в таких випадках, діалог не склався.
Это был самый первый удар. Синяк — это самое малое.
Що з рукою?
У меня разрыв связок плечевого сустава.
Чому він, працівник служби охорони стадіону «Динамо», опинився без спецодягу і відповідного дозволу у цій зоні, пояснює просто.
Любой стюард на этом э, матче знал меня в лицо, поэтому я спокойно мог передвигаться.
Чому гурт молодих людей самотужки і безкарно взяв на себе роль вершителів суду Лінча, пояснюють не вони. Ті, хто за них, дивляться вглиб.
Стюарды, охрана, она не работает практически. Нет организованной нормальной работы, это мы все видели. Человек срывает флаг, ничего не происходит.
Але те, що сталося вже після зривання прапору, відбувалося в усіх на очах, включно і працівників міліції, яких на матчі «Динамо-Карпати» було задіяно аж сімсот п'ятдесят. Але наша міліція, виявляється, має спершу конфлікт вивчати, далі наказу згори чекати і лише потім на нього реагувати.
Тому зараз функція міліції, вона лише в тому, щоб прийняти відповідну заяву від організаторів цього матчу або від оператора стадіона, і потім в разі необхідності терміново з'являтися на стадіоні.
К моему счастью, вот эта толпа кружилась надо мной, там, играя мной в футбол, не больше минуты. Если бы это длилось больше, наверное, я с вами не говорил.
У правоохоронців все чітко, мовляв, виконуємо постанову Кабміну із номером сімсот п'ятдесят три, де чорним по білому розмежовано. Стюарди, волонтери і контролери стежать за порядком всередині стадіону, міліція контролює територію навколо. От тільки є наприкінці тієї ж постанови пункт завдань органів міліції, де теж чітко вказано реагувати на звернення організаторів матчу безпосередньо на трибунах стадіону. Але в наших міліціонерів тепер виявляється європейський досвід. Замість втручання у них оперативне відеознімання і подальше покарання.
Потім не треба буде, ну, якихось силових заходів для того, щоб встановити, що це за людина. Людина виходить, а там його вже чекає волонтери, стюарти і працівники міліції.
Здесь находятся сотрудники специальных служб М В Д. Они каждый матч ведут э, видеосъемку. Э, у них есть картотека на людей.
Кто, когда, что сделал. Но ничего не предпринимается.
Міліція запевняє, вона, мовляв, досвід провідних футбольних країн вивчає і авторитетно заявляє.
Наше М В Д працює краще, ніж інші М В Д в інших країнах.
Ми, звісно, віримо, але на всяк випадок перевіримо. Ось Польща, а точніше Краків. Для довідки місто, яке не приймає Євро дві тисячі дванадцять, але відоме футбольними хуліганами. В оперативному штабі доступ до десятків відеокамер міста, де легким дотиком мишки фіксується зображення будь-якого порушника. Ба більше, у розпорядженні краківського М В С мобільний штаб із камерами стеження, що патрулює увесь день проведення футбольного матчу. Зрозуміло, це гроші, яких так не вистачає Україні та її міліції. Але ось Австрія, дербі Рапід Аустрія на межі масової битви запеклих фанатських ворогів. Та загони спецпризначення лише блокують доступ ворогуючим таборам одне до одного і лише потім наводять лад організованою ходою, без жодного удару чи замаху кийка і відповідних кривавих наслідків. А в Україні ми вже звикли: або без вини винуваті, або винних немає.
Давайте так, я за свое нарушение ответил бы в служебном порядке, а эти люди пускай ответят за свое нарушение.
Давайте тогда, я не знаю, там, давайте, может, пусть закон у нас везде так хорошо работает, как по отношению к фанатам.
А вболівальникам «Динамо», та й не лише їм, все ж варто почути і зрозуміти того, заради кого вони, віриться, відвідують стадіони.
Так бить, наверное, человека нельзя, тем более двадцать человек налетели на одного и чуть не убили, наверное.
Считаешь, милиция должна быть на стадионе?
Я думаю, да, то есть, ну, почему? Потому что могут повторяться такие же ситуации. Это ненормально, я считаю.
І таки зробити висновки, інакше відомий всім фанатам список Житомир, Охтирка, фінал Кубка може поповнитись новими, такими короткими фразами і з таким багатим, але таким неприємним змістом.